Е, Привіт, мене звати Соня. Сьогодні поговоримо з нашою випускницею Ольгою, яка нещодавно закінчила курс і поділилася своїм шляхом у дизайні. Тож розкажи трохи про себе, як тебе звати, чим ти зараз займаєшся і як взагалі дізналася про нашу школу.
Привіт, мене звати Оля. Приводу нещодавно, це трішки гучно сказано, тому що я була одна із перших учениць Альпаки. Це абсолютно випадково, насправді, а мені видав Інстаграм рекламу. Я побачила, красива альпачка, цікаво, там був, були якісь пробні уроки. Я спробувала, мені сподобалась подача, сподобалось те, як все там відбувалося. І після того я купила курс.
А що саме стало поштовхом чи надихнуло піти саме в дизайн?
Ну, надихнуло, я вже до того, до того, в принципі, була, була в дизайні, тобто я і самонавчанням займалася, і вже навіть якісь роботи робила. Надихнуло, напевно, бажання отримати таке поглиблення знань. Плюс, чого мені не вистачало, це фідбеку. Не вистачало ось того, щоб я щось робила, і це дійсно хтось критикував, і це, і це була одна із важливих опцій, важливих нюансів, які були на курсі. Тож живий фідбек, це було супер круто. І плюс більше знань, щоб не виривати це все по шматкам.
А на що звертала увагу, можливо, коли шукала варіанти для навчання, тому що, наскільки я розумію, ти, е, мабуть, цікавилась спочатку дизайном, і тоді вже наша реклама потрапила тобі.
Я, якщо чесно, не шукала варіанти, варіанти навчання, я не думала, не думала про це, все, що я робила.
Мгм.
Тобто на, на Ютубі просто, я, я на той момент вже добре володіла англійською, тобто я в іноземних ресурсах це все шукала. І це було переважно так, якісь, якісь уроки на Ютубі, але курс я не знаю, що я, що я хотіла, а якось воно просто все склалось.
З якими очікуваннями ти заходила на курс? Е, Чого хотілося найбільше? Все ж таки практики, е, впевненості чи портфоліо? Наскільки я пам'ятаю, ти казала, що тобі не вистачало саме критики і оцінки твоїх робіт.
Ну так, саме, саме живий фідбек, це було важливо. І взагалі на той момент я не можу сказати, що я чітко для себе прийняла рішення, що я буду далі займатися дизайном. Це було так, все тикання пальчиком і спроби за спробами, але чіткого плану, що я рухаюсь ось сюди, у мене не було. Це, напевно, просто, просто моя особливість рухатися, як рухається, і приймати те, що тобі світ пропонує. Ось так воно і сталося. Просто воно все сталося крок за кроком, поступово і дуже легко, і стало вдаватися.
А як тобі було з практикою під час навчання? Чи вистачало її, чи хотілося трохи більше?
Хотілося трохи менше. Далі я знаю, що це, це була не тільки моя проблема. Я, я чула це на багатьох наших живих уроках, що «Ой, я не встигаю, я не встигаю».
Мгм.
Матеріал, матеріалу було багато, уроків було багато, і, і практики було багато, і було відчуття, що для того, щоб все встигнути, треба просто порватися на шматочки.
Мгм.
Я не знаю, можливо, можливо, просто я така людина, що я готова була рватися на шматочки.
Мгм.
Велика, велика частина е, мого успіху нинішнього – це те, що я дійсно приділяла цьому час. Я пріоритизувала це, там, коли, коли у тебе є вибір, подруга десь кличе на каву, а, а я, а от у мене є якась робота, яку треба зробити, навіть там особливо без дедлайну. От відсутність дедлайну – це, <laughs> це іноді буває проблемою, тому що коли ну, я завтра зроблю. Я пріоритизувала це, тому що, тому що я розумію, що це шлях до, до досконалості, до успіху, тому що коли, коли у тебе спочатку не сильно виходить, то дуже складно пройти ось цей бар'єр, коли почне виходити. І такі професії, як, як, наприклад, всі професії в ай ті, вони важчі в навчанні, ніж потім в роботі. Що коли ти вже проходиш цей бар'єр, коли ти вже пробив головою ту стіну, яку якийсь період ти не міг пробити, там стає легко, <laughs> далі стає легко. Але от пробити цю стіну, тут дуже високий поріг входу. Оце тяжко. Тяжко побороти себе, тяжко пріоритизувати, тяжко пройти момент, коли у тебе не виходить нічого, і твої дизайни страшні, уродські, і ти, і тобі все не подобається, і ти приходиш на, на живі, на живі заняття, і ти бачиш, що хтось зробив краще за тебе, і ти такий: о Боже, я ніколи так не зроблю, як вони. Ну, я дійсно вважаю, мені досі здається, що я навіть зараз е, іноді не роблю так класно, як робили деякі, деякі студенти на, на курсі, тому що, ну, не знаю, я, я в такому віці вже зайшла, в мене, в мене була кар'єра до в іншій сфері. І коли ти, там, тобі за тридцять, і поряд з тобою дівчата, яким шістнадцять, які виросли з телефоном в зубах, а у тебе цього не було, і у тебе не такі знання, у тебе не так, не так працює мозок. Це, це значно складніше. Так, купа бар'єрів, які, які треба самостійно пройти, і жоден курс, я впевнена, не, не буде настільки класним, щоб прийти до вас додому і змусити вас щось робити.
Е, Можливо, якісь е, поради для новачків, е, які так само, ну, десь переступають через себе, десь вагаються, десь, можливо, себе самі більше сковують, ніж воно є насправді. Чи якісь поради, як облегшити ось цей якри- якраз таки шлях проходження цього бар'єру?
Ну, насправді, я вважаю, що це складне, дуже складне мотиваційне питання, і воно не тільки про дизайн, воно, воно про все і взагалі про, про підхід до життя. Іноді, коли я намагаюсь когось мотивувати, то перше питання, яке я хочу поставити, а воно вам дійсно треба? Тобто, якщо воно вам не треба, якщо вам окей з тим, з тим, де ви є, То можна безкінечно ходити і говорити, а я піду на курс, а я навчусь, а я те зроблю. Але ніхто вас насправді не замотивує, якщо ви самі собі не дасте відповідь на питання, на що воно, воно вам треба. І якщо ця відповідь є, якщо є чітке розуміння, що воно мені треба, тоді шляхи знаходяться. Але да, іноді, іноді, напевно, корисно мати поряд з собою людей чи людину, які трошечки так будуть <laughs> підштовхувати, підштовхувати, піночки піддавати. Але ж так, насправді, насправді питання лише в тому, чи, чи готова людина сама зробити, за неї це ніхто нічого не зробить. Це, це дійсно праця, і, як я вже сказала на початку, ця праця тяжка на початку, потім вона значно легша. І коли я, я пам'ятаю, був якийсь період, коли я намагалася ще малювати в Procreate, і в мене нічого не виходило, я сиділа така, о, все, це не моє. І мені тоді одна гарна людина сказала, що так відбувається, в принципі, в кожної людини. Людина комфортно себе почуває в тому, що вона вміє робити. І якщо ти щось починаєш нове, ти будеш себе почувати некомфортно. Це нормально, це просто треба прийняти. Є ще таке правило, ну, воно умовне, приблизне десять тисяч годин. Вважається, що коли людина проводить, роблячи щось десять тисяч годин, навчаючись чомусь, практикуючи щось, то через цей проміжок практики вона стає професіоналом, вона стає генієм, грубо кажучи, в цій сфері. Тобто їй легко, їй подобається, і вона все може зробити. Тобто тут немає секретів, немає чарівної таблетки, окрім того, щоб, щоб робити, окрім того, щоб практикувати, окрім того, щоб робити це своїми руками, не просто дивитись на, на уроки чи на приклади дизайнів, якщо ми говоримо про дизайн, а брати і повторювати це. Брати і пробувати щось самому перемалювати, нехай навіть воно буде страшним. Це навчання, шлях. Це, це, напевно, я хотіла би додати, що я вважаю дуже важливо не орієнтуватися на суперпрофесійні роботи, тому що це теж, що для мене було дуже тяжко, коли я дивилась на класні приклади професіоналів, які там в сфері вже десять років, п'ятнадцять років, ну, або просто суперталановиті. Я дивилася на, на дуже складні дизайни, які зазвичай виставляють там десь на Behance, на Dribbble. І в мене була оця думка, я ніколи так не повторю. Але зараз, коли я вже працюю, коли, коли я вже пройшла, пройшла певний шлях, і я бачу, що ось ці всі чарівні дизайни, які ви бачите на Dribbble і на Behance, вони насправді не особливо та й потрібні. А річ в тому, що коли ви приходите на реальну роботу, от, от як я в продуктовій компанії, де ми працюємо весь час над одним і тим самим продуктом, нам не потрібні якісь суперанімації, їх все одно ніхто не буде реалізовувати. Ось це все, що там літає, залітає, три де, воно, воно не працює в реальному світі, воно працює лише для портфоліо. І в мене є таке порівняння з, зі світом моди, що Dribbble і Behance – це як от кутюр. Це, це одяг, який дизайнери шиють спеціально на подіум, а потім після, після показу вони його розбирають. Його ніхто не купує, його ніхто не носить. А є інша лінійка, є прет-а-порте.
Це, це лінійка для того, щоб реально виставити в магазини і продати. І от ті дизайни, які ви будете робити в реальному світі, це прет-а-порте. Це, це будуть нудні якісь ем, tables, нудні аплікації, які щоб людина зайшла в банк і перекинула гроші з рахунку на рахунку, на рахунок. Там не потрібні шалені анімації, тому що ваш додаток підвисне і, і, і ніде не буде працювати. Це працює тільки для портфоліо. Тому орієнтуватись на оті красиві картинки немає сенсу, ви можете до них дійсно не дійти, і воно і не треба.
Що тебе приємно здивувало саме в процесі навчання? Можливо, атмосфера чи команда, можливо, якісь завдання чи куратор?
Напевно, мене приємно здивувала ціна. Я не знаю, які, які ціни зараз. На той момент за ту ціну, яка була, це був дуже крутий пакет. Це було чотири місяці навчання за двісті доларів. Я, я тоді ці двісті доларів в чоловіка взяла, і він зараз сміється, що це була найкраща венчурна інвестиція, тому що те, як вони відбилися, це, ну, дуже цікаво. Так, те, що було, те, що було вкладено в цю ціну, це, це було дуже круто. Викладачі були класні. Я, я не знаю, чи зараз ті самі викладачі, там був, там був Антон, який просто, просто супер все пояснював, там розбирав потім на, на шматочки наші роботи. Плюс були якісь додаткові, додаткові приємні речі, які мені так ніколи не знадобилися, але на той момент це було весело і цікаво. Там були соцмережі, ведення соцмереж Інстаграму, ілюстратор, фотошоп, з якими я просто класно, класно розважилась. Знову ж таки, зараз я це не використовую, особливо при, при ей ай зараз. Не можу сказати, що воно мені сильно знадобилося, але, але базові знання було, було круто отримати.
Як після навчання змінилось твоє бачення дизайну загалом і також твій професійний шлях?
Я пішла в продуктову компанію. Тобто, якщо я до того е, була в агенції і там, ну, просто якісь дизайники робила, як неважливо, дизайники. Агенція від продуктової компанії відрізняється дуже сильно, і це, напевно, питання, питання смаку для, для кожного. Тобто я, я для себе прийняла рішення, що я хочу працювати над одним продуктом, і після того от у мене вже було дві, дві роботи в продуктовій компанії. Попередня – це був стартап в Берліні, він був пов'язаний з ей ай, а нинішня компанія – це вже стартап тут, в Сан-Франциско, і він – це фінансова сфера. Ну так, напевно, напевно, от більше, більше внутрішньо у мене, у мене змінились пріоритети. Тобто я, я зрозуміла, що я не хочу стрибати від клієнта до клієнта. Я, я хочу працювати і розвивати один продукт, що для мене є значно цікавішим. Тобто я, я люблю не тільки, не тільки робити дизайн в фігмі, я роблю, я люблю вести проект і працювати над дослідженням, над вдосконаленням одного продукту. Це те, що прийшло таке розуміння після.
Що в тебе зараз у портфоліо? Які проєкти, чи є проєкти, які ти створила саме на курсі, і що нового там є, і взагалі, чи ти його зараз ведеш?
Портфоліо – це дуже складна, складне питання для кожного дизайнера.
<laughs>
І я, і я бачу це звідусіль, і ось тут зараз в мене там купа якихось знайомих в LinkedIn, які всі пишуть про це як великий біль. Портфоліо немає часу оновлювати. І в мене портфоліо, чесно скажу, не супер. Я не, не можу сказати, що я пишаюся, тому що на це є кілька причин. По-перше, коли, коли ти на, на такій роботі, в тебе ну, немає особливо часу ще допилювати собі портфоліо. Друга суперважлива причина – жодну із своїх реальних робіт я не можу поставити в портфоліо. Можливо, в Україні якась ситуація інакша, я не знаю, як там зараз це відбувається. Тут, в Штатах, тут кожен проект ти підписуєш на двадцять сторінок ен ді ей, і ти просто не можеш його показувати в портфоліо. Тому що я роблю? Я створюю, скажімо так, фейкові кейси за мотивами реальних кейсів. Якось так. Це якби те, те, що мені порекомендували тут місцеві дизайнери. Багато людей так роблять. Просто береться плюс-мінус та робота, яку ти створив в компанії, перероблюються якісь лого, кольори, оце все міняється, описується кейс такий без, безбрендований, без, безіменний, ну, або там якісь <laughs> імена вигадуються для нього, і оце ставиться в портфоліо. Я скажу чесно, за минулі вже, вже майже десь два-два з половиною роки я не ставила нових реальних кейсів в портфоліо, тому що не завжди вистачало на це часу. Тобто в мене якісь там є, які я створила до того. З приводу портфоліо, порада. Порада, якій я не слідую, але яку я знаю і знаю, що так робити правильно, тому якщо хтось знайдеться і буде дивитися, і йому, можливо, відгукнеться, і він матиме на це час і натхнення, то, будь ласка, робіть так. Портфоліо – це живий організм, який має, має оновлюватись постійно. Взагалі не думайте про те, що от через два роки я буду шукати нову роботу, я тоді оновлю портфоліо. Но <laughs> це не станеться. Через два роки ви забудете те, чим ви займались. А тому треба постійно вести, так би мовити, такий як журнал того, того, що ви робите, які проблеми виникали, які там, можливо, зміни, челенджі по дорозі. Це все треба вести, записувати для того, щоб не забувати. І так само постійно накидувати собі матеріали в портфоліо. Тому що коли прийде момент і воно знадобиться, ви це не згадаєте.
Чи після нашого курсу портфоліо допомогло тобі знайти все ж таки клієнтів і роботу?
Ну це, якщо я скажу правду,
<laughs> Давай, давай правду.
Я не можу сказати, що допомогло, тому що, тому що насправді допомогли мої знайомства.
Мгм. Нетворкінг зараз е, теж е, дуже важлива річ, все ж таки.
Так, нетворкінг важливо, але він, як на мене, трошки такий спотворений, ну, особливо, особливо в Штатах. Знову ж таки, я вже певний період в Україні не живу і, і не знаю, як там все відбувається. Можливо, в Україні досі залишилася оця вся історія з нетворкінгом. Тут нетворкінг такий, не знаю, мені здається, що коли, коли всі тонуть, і ти, і ти намагаєшся серед тонучих людей не, не, нетворкитись, <laughs> вони тебе тільки... Так, тільки, тільки по тобі хтось готовий вилізти. Це дуже, дуже умовна штука.
Мгм.
Нетворкінг, воно якби з одного боку дуже важливо і десь може спрацювати, але з іншого боку кожна людина в сфері зараз, ну, принаймні в Штатах, непроста ситуація в, на ринку, і, і всі намагаються робити нетворкінг заради нетворкінга, і всі один одного намагаються використати для того, щоб отримати кращу роботу або хоча б будь-яку, будь-яку роботу, тому що дуже багато людей на маркеті. І це, до речі, ще одне таке цікаве питання. Я е, тут в Штатах знайшла собі роботу без нетворкінгу, тому що ну, я була новенька в країні і, і нікого не знала, але я сама створила якийсь такий cloud навколо себе, і я знайшла роботу самостійно, що важливо, без місцевого досвіду, без місцевої освіти, що вже, що вже просто критично, тому що тут все-таки переважає, на роботу беруть з місцевим досвідом і з місцевою освітою. Це важливо. Я зробила без цього. А, і ми, до речі, з Юлією обговорювали, що можливо, а, можливо, з Альпакою ми зробимо кілька уроків на тему американського ринку і взагалі як тут шукати роботу, тому що він настільки інший, <laughs> що я навіть передати не можу. Я витратила багато часу для того, щоб просто, просто вивчити цей ринок. Окрім, окрім того, що я вчила і вдосконалювалась в дизайні, я вивчала ринок і його правила. І це настільки відкрило мені очі, настільки взагалі воно інакше, настільки воно не таке, як в Україні. Тому так, портфоліо важливе, але ще важливо знати правила гри. Просто класне портфоліо, воно не допоможе. Я, я бачу тут людей з суперовими портфоліо, але вони не можуть нікуди пройти, тому що вони не знають, як, як треба гратися.
Чи є якась історія з клієнтом, яка запам'яталась тобі дуже сильно?
Ну, одна із, одна із штук, яку, яку треба розуміти, те, що велика кількість ваших дизайнів буде йти в смітник. І це окей. Це абсолютно окей, тому що думки міняються, напрямки міняються, і буквально от недавно я там працювала, працювала над лого для нашої компанії. І теж такий цікавий, цікавий момент. Тобто я, я роблю все по правилам, я завжди на ранніх стадіях показую ідеї. Тобто я ніколи, ніколи не приношу фінальну ідею. Це, це дуже важливо розуміти всім, що, що треба на кожному етапі чи клієнту, чи стейкхолдеру, чи, чи тому, хто буде вашим, грубо кажучи, замовником, треба на ранніх стадіях з ним приходити і узгоджувати. От є така ідея, дивіться, рухаємось далі, рухаємось в правильному напрямку, і вони мають словесно підтвердити, що так воно. І тоді, тоді в фіналі вам буде простіше, тоді в фіналі менше сюрпризів буде. І от коли я працювала над лого, я точно так само робила, я зібрала, зібрала мудборд для того, щоб просто зрозуміти напрямок, куди, куди ми рухаємось, що цікаво, що подобається, що не подобається. І мені по тому мудборду показали от кілька варіантів, які подобаються. Я окей. Я в тому ж напрямку зробила там кілька, кілька варіантів лого, які або, або такі, як, як з мудборду, ну, дуже схожі, або от щось, щось таке inspired by. І коли я вже показую ось ці дизайни, я отримую відповідь: ой, клас, виглядає супер, а можеш просто кольори поміняти на нашому старому? Тобто я розумію, що я все зробила правильно, але люди просто змінили думку. Можливо, навіть не конкретно та людина, з якою я спілкувалася, а, а якісь, якісь інші люди, які над ним, чи під ним, чи збоку нього. Тому так, дуже, дуже важливо на це не реагувати і в першу чергу не бігти думати, що ой, мої дизайн, дизайни жахливі. Ну, що це була перша думка, яку я подумала, звісно. Але так не варто думати. Ми, дизайнери, взагалі дуже вразливі в цьому сенсі, тому що будь-яка критика може здаватися... Дизайн – це суб'єктивно. Дизайн – це іноді, іноді, іноді там є просто правила, яких ми дотримуємось, але іноді є якийсь суб'єктивний момент, там просто колір не подобається, просто форма не подобається, просто layout не подобається. Тому треба не сприймати, що це ой, це просто я погано зробив. Ну, і людина поміняла думку, і це окей.
Наступне питання: що б ти порадила тим, хто зараз сумнівається в собі і у виборі е, напрямку в дизайні, і так само в школі?
Хай продовжують сумніватися, нам буде легше. Ну, це жарти, звісно. Але, ну, повертаючись до початку нашої розмови, я чесно вважаю, що нікого не треба підштовхувати робити щось до моменту, поки вони для себе не вирішили, що вони хочуть це робити. Якщо ви хочете залишатися там, де ви є, залишайтеся, це не проблема. І я іноді чую такі, такі думки, наприклад, навіщо мені зараз йти навчатися на цю професію, якщо мені вже тридцять п'ять років, це навчання забере у мене там рік, поки розкачатися, поки там джуніор, це все.
І, і коли, щоб досягнути рівня, якого я хочу досягнути, мені там буде вже сорок. Класне питання, але ж відповідь на нього, що сорок тобі буде в будь-якому випадку. І сорок тобі буде, і ти будеш працювати там, де ти хочеш працювати, там, де ти мрієш працювати, чи, чи сорок тобі буде, і ти залишишся там, де ти є зараз. Вибір кожного. Feel free. Тому а, ні, люди себе самі мають мотивувати.
Е, На твою думку, чи замінить штучний інтелект е, дизайнерів?
Оце класна історія, яку я маю розказати. Точно, от з цього треба було починати. Ні, я не думаю, що замінить. Ну, принаймні, поки що я цього, я цього не бачу. Скоріш за все, це буде якась така гібридна історія, як е, люди на заводах, коли є якась автоматизація, але там все одно є люди, які цьому всьому допомагають. Тобто якісь там машини на, на заводі, вони спрощують роботу людини, але вони повністю не, не заміняють її. От те саме тут. Я активно використовую ей ай, але я його використовую для натхнення, коли, коли я от сижу і в мене є якісь завдання, я така, о Боже, я вже не знаю, що робити, я вже просто закінчились ідеї. Я використовую там, наприклад, V zero для того, щоб він, він зробив якийсь базовий дизайн, або Gemini, навіть, ну, ChatGPT не дуже в цьому, але так, я, я використовую ей ай, але для натхнення. З того я все одно маю сісти і перемалювати дизайн, або поміняти щось, зробити по-своєму. І от е, історія, яка мені згадалась е, <laughs> в одній із компаній, у нас таке, таке, таке було, коли, коли от якраз уже був V zero, і є ще такий tool, як курсор, який пише код. І от там чомусь це, це до мене ще було, а там вони вирішили одну платформу, досить складну, таку операційну платформу, побудувати за допомогою цього V zero, який, який напише дизайн, і потім закинути це все в курсор, щоб воно там написало код. І це все зробили, і, і вже, і вже були готові просто до, до юзера це все відправляти. Але як виявилося в результаті, коли це дали там доробити одній нашій дівчинці-девелоперу, виявилося, що там жахливий код. Що там код на значно більше строк, ніж він має бути, що там дуже багато всього заплутано. Замість одного перекладу там три переклади однієї тієї самої мови, і, він, і жоден з них не працює нормально. Тобто зараз ми точно не на тому, не на тому етапі. Зараз ми трошечки трансформуємося, те, що, що з моменту, коли ми все робили руками, в момент, коли нам буде допомагати ей ай, але все одно людина має це все підчистити, все одно людина має це все доробити. Тому що те, що нагалюцинує ей ай, його не можна випускати в світ. Його, де, де, де ей ай дійсно може замінити людину вже навіть зараз, і я бачу, що це відбувається, Це коли люди роблять лендінги. Лендінг, так, без проблем. Тобто написали там v zero, закинули цей код, опублікували, все. Воно працює, там три кнопки, не знаю, перейти з домашньої сторінки на про нас і, і все. Так, воно може працювати, і я вважаю, якщо у вас там якийсь там свій бізнес, то немає сенсу для того, щоб зробити лендінг-сторінку, немає сенсу наймати там команду дизайнер, девелопер чи верстальщик. А якщо ви працюєте над складною системою, ні, поки що, поки що ей ай не тягне.
Наостанок хотіла поцікавитись би, які плани на майбутнє і що б ти хотіла в сфері дизайну в своїй роботі в найближчі роки втілити?
Д-, дуже складне питання, тому що цілі міняються в залежності від того, як, як міняється світ. Ну, поки що я себе бачу, е, дійсно там, там, де я є, е, в продуктовій компанії, де я можу міксувати безпосередньо ю ай-дизайн разом із, ем, дослідженням, е, із тестуванням продукту, із, із вдосконаленням чогось, чогось одного, коли я бачу, як воно росте, змінюється і покращується. Це, напевно, моя основна ціль. А, а там, не знаю, як, як буде. Я постійно навчаюся, тобто все та ж історія, а, з, з Ютубом, де я, де я просто, якщо в мене виникає якесь питання, я знаходжу його, і я, і я дізнаюся, як це робиться. Я не можу сказати, що після того, що в мене був якийсь момент, коли я от закінчила навчання, отримала дипломчик, сфоткалась, а, і, і все, і на цьому я все закінчила. Та ні, у мене, у мене всі ці останні роки це, це мікс неймовірно інтенсивної роботи і неймовірно інтенсивного навчання. Тому що світ міняється дуже, дуже стрімко, не так, як це було, коли я вчилась в інституті. І з приходом ей ай, приходом нових, нових тулів, він настільки швидко міняється, що я просто навіть описати не можу. Тому, тому дуже важливо просто за цим стежити, дивитися, що є нового, вдосконалюватися і дивитися, де ми можемо швидше працювати, швид-, швидше вдосконалюватись. І от заїжджена вже фраза, але вона заїжджена, тому що вона дуже правдива, те, що ей ай вашу роботу не вкраде, вашу роботу вкрадуть люди, які використовують ей ай. Тому, тому дуже рекомендую постійно навчатися і постійно дивитися на те, що є в сфері ей ай. Тому що без цього зараз уже, зараз уже ніяк. Ми всі стаємо промпт-інженерами, і це треба поважати.
Можливо, ще хотіла б щось побажати чи порекомендувати студентам, що вагаються, чи йти на курси, чи ні.
Хотіла би побажати тримати в голові ось те, що я сказала, що людям легко робити те, що вони вміють робити. Попасти в ай ті значно складніше, ніж працювати в ай ті. Якщо ви туди попадаєте, то там стає значно, значно простіше. Але ось цей от перший крок, ну це, це не крок, це, це крокіще, це гігантський крок. А це те, це особливо зараз, коли ринок вже не такий, як був десять років тому. Оця стіна, яку, яку один раз треба пробити, і там, і там стає легше. Дуже багато хто її не проб'є просто через те, що не готовий, не треба. Але якщо вам треба, то, то це обов'язково, обов'язково буде. А, і ще одна така штука, яка трішечки пов'язана з тим, як я шукала роботу в Штатах, коли у мене були всі, всі причини її не знайти. І я просто для себе прийняла рішення, що я буду це робити, не зважаючи ні на що. Тобто я буду робити ці спроби, не зважаючи ні на що, навіть якщо в перспективі я її не отримую, але я пройду цей шлях. І я собі пообіцяла, що я буду робити кожен крок, який рекомендують робити. Можливо, трішечки складно, складно сприймати, але, знову ж таки, я дуже багато навчалася тому, як працювати на, на місцевому ринку, і деякі поради були супер дивні. Але я сказала, що навіть якщо мені це здається дивною порадою, я все одно буду їй слідувати, і я подивлюсь, що там буде у результаті. І я на собі зайвий раз довела те, що я і так знала, що якщо ви робите набір дій, які мають привести вас до якоїсь цілі, ви до цієї цілі дійдете. Питання лише в тому, що деякі люди припиняють занадто рано. Але якщо ви продовжуєте робити ці кроки, ви дійдете. Це по-іншому, по-іншому не буває. Головне не, не бути одержимим, одержимим результатом. Якщо ці кроки сприймаються як гра, що я просто спробую, я просто навчусь, я просто ткну сюди пальчиком, я просто ткну туди пальчиком, я просто от потрогаю, я просто спробую, а там вийде, не вийде, воно обов'язково вийде.
Зрозуміло, дякую тобі велике. Дуже приємно було з тобою поспілкуватися. Це були всі мої питання.